Дидактична гра "Додай слово". Тихо, тихо, як уві сні, падає на землю сніг. З неба все ковзають пушинки, сріблясті сніжинки. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Ось веселощі для хлопців, все сильніше снігопад. Всі біжать наввипередки, дітлахи хочуть грати в сніжки. Немов в білий пуховик вбрався сніговик. Стоїть сніжна фігурка. Це дівчина Снігурка. На снігу сидить з червоною грудкою Снігур. Немов у казці, як уві сні, землю всю прикрасив сніг. Розумнички.